Інспектор Полтинник нарушає. Інспектор Полтинник нарушає.
Та годі тобі репетиції. Здається, ми вже на місці. Це те саме перехрестя.
Думаєш? Так. Зараз зв'яжусь з майором. Майором. Уточню завдання.
Так.
Сніжинка, сніжинка, я снігур. Сніжинка, сніжинка, я снігур. Снігур. Снігур на зв'язі, так. Так, ми на місці. Так. Так. Ясно. Кінець зв'язку.
Що?
Значить так. Майор сказав, операція називається "Новорічний перехват". Наше завдання — забезпечити зелений коридор новорічному кортежу, який буде рухатися ось по цій дорозі прямо у 2013 рік. А ще майор сказав, щоб без фокусів, як минулого разу.
Та ми тільки трохи погріємося.
Так, споживай відповідально.
А тепер треба радар налаштувати, щоб правильно показував. Давай.
Давай попробуємо.
Давай! Давай ще! Разок! Кулібіни! Говорять, електроніка, налаштувати не можна. Мій Петька 15 хвилин за комп'ютером посидів, і тепер радар показує, скільки я сам захочу. Ось дивись, показує, що ти біг зі швидкістю 60 км на годину. Чи то в півгодини, чи на годину, чи в півдругої, чи та все одно.
Ти бачиш, що робиться? Стоїмо вже хвилин 5, а жодна машина не проїхала. Та на нормальній трасі за такий час ми б вже собі на коньячок заробили.
Та бензин подорожчав, того й не їздять. Так і з голоду можна загнутися.
Є така народна прикмета. Якщо в Україні бензин дорожає, то в Кувейті подешевшала нафта.
Пішли, краще погріємось в машині, доки ніхто не їздить, а?
Ну, пішли.